Знаходимося зараз на подвір'ї пана Миколая. Йдіть сюди, не ховайтеся. Які тут є кролики.
Молоднячок такий. Це місячний 40 днів.
Доброго недільного ранку всім. Сьогодні відео буде цікаве. Обов'язково будьте до кінця відео, щоб бути повністю в курсі всього, як то кажуть. Сьогодні хочу все ж таки зробити відеозвернення <clears throat> до людини, яка, на мій погляд, вкрала моє особисте відео, виклала в себе на каналі і тішилася за те, що ожив його канал. Не за той рахунок ви це робите, раз. По-друге, взагалі, щоб стверджувати на 1000% те, що мене хтось особисто обдурив при покупці кролів, потрібно було спитати особисто в мене. У нас на каналі є ссылки на Telegram, Viber, Facebook. Будь-хто може зайти і написати в особисті повідомлення або навіть в групі і спитати це особисто. А для того, щоб стверджувати, не знаючи ситуації, ну, це, по-перше, некоректно і не дуже гарно. Хочу сказати за хлопців, яких я купляла кролів. Всі ми лінії знали, нам написали навіть більше, ніж від кого вони, повністю все знали. І те, що в Україні, в нашій, да, між кролівниками всі оці ось кролі вже пересмоктані повністю, і до такої степені це все вже переродилося, то це теж всі в курсі. Для того, щоб завести конкретно, прям таку конкретну кров, потрібно їхати особисто. Над чим я вже навіть задумуюсь, хлопчики, ви ж не виїзні, ви ховаєтеся під спідницями своїх жінок. А я виїзна в будь-який момент, в будь-яку країну. Тому трішки потрібно думати, що ви говорите і коли говорите. Хотіла би ще відмітити людину, в якої ми купували кроля, так? Кролів навіть не одного, а дві кролиці і кроля.
Людина не посоромилася нас завести на своє господарство, показати, в яких умовах живуть його кролі. Чого? Я, наприклад, в своє господарство більше людей не запускаю. Бо в нас було таке, що ми продали кролів, і, видно, кролівники нам завезли свій міксоматоз. Після того в нас був дуже великий падіж, і все. В нас навіть, ось якщо замітили, ми повісили ось таку якби перегородку, да, для того, щоб навіть не було видно наших кліток. Все, після того я на своє господарство нікого не заводжу з кролівників. Ну, звичайних людей, які не тримають кролів, ми можемо провести так по господарству, показати, але щоб кролівників – ні. Він не посоромився показати, навіть не побоявся того, щоб кролівники зайшли на його господарство. Так само в другого, якого ми купляли, він так само нам всі лінії переписав. І ми особисто, конкретно для себе, ми знали, що вони між собою перехрещені. Перше. Давайте далі. Якщо у вас людина купує кроля на розвід, ну, особисто ваш кріль, він же не заплідняється, не окролюється, не приводить кролів. Відповідно, кроля беруть, підсаджують до самки, і це весь процес проходиться самка. Ще б хотіла сказати, як таке можливо, щоб людині вказувати ціну, за скільки продавати потім кроля? Ну, як на мене, це взагалі не вкладається в голові. Є момент, коли приїжджає до продавця покупець, від того моменту, як з вами розрахувалися коштами, майбутній процес кролів взагалі вас не повинен хвилювати. Що з ними роблять? Хай хоч навіть на наступний день возьмуть його на вертіл, посадять, закоптять і з'їдять. Захочуть перепродать. Перепродать. О, з приводу перепродажу, да? Хто такий барига? Я ось бачила, є коментарі там на вашому каналі, що барига, там вся фігня. Для того, щоб казати це слово, потрібно знати конкретно, що воно означає. Для тих, хто не знає, скажу. Барига – це людина, яка вкрала і продає. Це перше трактування. Друге трактування – барига – це людина-спекулянт. Тобто вона купила задешево, перепродала задорого. Оце є барига.
В якому моменті барига або ми, або люди, які нам продали кролів, я взагалі уявлення не маю. У нас канал знімається, і ми тримаємо кролів для себе, для свого задоволення, і ми це знімаємо так, як в нас є, які клітки купуємо, де вони в нас сидять, повністю весь процес, навіть годівля, прибирання. У нас це все є на каналі, це можна в будь-який момент полистати всі відео і подивитися. Хотіла спитати в усіх кролівників, да, хто бачив, в яких дотриманих умовах санітарних взагалі, знаходяться кролі у вас особисто. Це я звертаюся до людини, яка позичила, можна так сказати, моє відео без моєї згоди. Ну, хто бачив кролів? Багато. Не одного, який там сидить десь окремо і щось про нього говорять. В яких клітках вони живуть? Що вони їдять? Ну, таке собі. Для того, щоб казати, що ви такий великий кролівник, да? Ну, завіз з Європи кролів я також, ну, не знаю. Лінія, цифри, букви, на цьому все. Ми навіть не розглядали варіант, щоб придбати особисто у вас кролів. По-перше, ціна не відповідає кролям. Якість повинна відповідати ціні, це на мою думку. Я свою думку нікому взагалі не нав'язую. Ціна повинна відповідати якості кролів. Якщо така зашквальна ціна, будь ласка, продавайте вже, як то кажуть, з документами. Конкретними документами, печатками, не оцими пісульками, які написані. Ціна в Україні різна, так? Це йде від 150 гривень до 200 гривень за кілограм живої ваги. Кожна людина визначається зі своєю ціною по-різному. Кому подобаються дорожчі кролі, вони купляють дорожчих. Немає можливості, купують дешевших. Від того, що ми придбали кролів, ми в завідників купили дуже гарних кролів. Так, тому що вони з ними займаються, вони в них в гарних умовах. Ми це подивилися, ми зняли на відео, можете подивитися. <clears throat> Я так думаю, що ссылка вийде, в яке господарство ми їздили. Так? Ну, що я ще можу сказати? Ну, хочу ще раз наголосити, що коли кролі продаються, від моменту, як з вами розрахувалися, на цьому все. Ви ж не приходите в супермаркет, не берете хліб, і вам не стоїть касир, не розписує. Так, сьогодні ви відрізаєте 10 грамів хліба, з'їдаєте, а завтра ви його не їсте, залишаєте на післязавтра. Такого немає.
Все, що ви вже продали, це вже не ваша особиста справа. Це вже особиста справа покупця, який купив, і він має право розпоряджатися на свій власний розсуд, що з ним робити. Якось так. Якщо я когось обідала, образила, так? Я не вважаю, що я когось образила. Я нікого не чіпала, я нічого не робила. Ми просто знімали відео так, як завжди, як наші проходять дні, що ми робимо, куди ми їздимо, що ми взагалі купили. Це все йде на каналі так, як ми робимо завжди. Ну, а те, що людина вирішила, я не знаю, чи попіаритися за рахунок нашого каналу, чи, можливо, набити собі ще раз ціну. І ще раз хочу повторитися, що навіть купити у вас особисто кролів ми не розглядали варіанта, бо ми не бачили ні дотримання, не бачили взагалі об'єм, який є в наявності. Ну, таких господарств ми навіть не розглядали, ще раз повторюю, пойміть це. Якось так. Хто в курсі цієї ситуації, це все зрозуміє. Хто не в курсі, ще раз кажу, що можна перепитати в особисті повідомлення в будь-який момент. На всі ссылки знаходяться на каналі. Ми нічого не приховуємо. Ми займаємося для себе особисто. Ну, ми ще не починали навіть розширятися, робити там кролеферму, міні-кролеферму. І вже навколо нас здійнялось такий галас незрозумілий взагалі. Ну, тобто, якщо люди в мене хочуть купити собі кролів, я їм продам. Я не буду ні в кого це питати, яку ціну мені поставити і коли продати. Це 1000%. Якось так. На цьому все. Всім па-па.